Об'єднатися, щоб стати успішними. Таке рішення прийняла чи не одна сільська рада на Прикарпатті. До прикладу, Матеївецька об'єднана територіальна громада має у своєму складі дванадцять сіл і вже готується до виборів.
Матеївецька О Т Г, що в Коломийському районі, одна з семи нових об'єднаних територіальних громад області, де вісімнадцятого грудня відбудуться вибори, що, власне, і легітимізують це об'єднання. Як розповів ініціатор об'єднання Матеївецької О Т Г з Коломийщини сільський голова Матеївців Роман Шупяк, такий крок потрібний, адже місцеве самоврядування треба реформувати і робити все для того, щоб люди жили краще і мали всі зручності для проживання в селах. Каже, що у процесі об'єднання виникали труднощі, зокрема те, що село знаходиться в радіусі двадцяти п'яти кілометрів від Коломиї, і його мали намір приєднати до Коломийської громади. Проте люди вирішили залишитись при сільській раді.
Ми е, йшли до цього вже не перший рік, щоб Матеївецька сільська рада е, дійсно була визначена е, центром з усією розвинутою інфраструктурою. Зрозуміло, що у сільських радах, які будуть входити до нашої громади, є ряд різних проблемних питань, які потрібно вирішувати по мірі поступлення коштів і в разі навіть по мірі виникнення тих проблем. Зараз, нагально останні роки, ми бачимо таку проблему, як нестача води в громади. Тобто буде визначатися основна із таких факторів – це будівництво центральних водопроводів. Для, в основному це для того, щоб завести в ті села, де найбільша зараз за останні декілька років проблема з водою.
Це вже наступне село Замулинці, яке у складі Матеївецької О Т Г. Навчально-виховний комплекс знаходиться в одній будівлі з дошкільним закладом. У школі двісті сімдесят учнів, а в дитячому садочку п'ятдесят. У школі недавно замінили вікна та ремонтують спортзал, адже після останньої повені підлога в ньому зруйнувалася. Директор школи зазначає, що пишуть проекти та стараються відновлювати школу, адже будівлі понад сотню років. На її думку, процес об'єднання потрібен.
Це щось таке нове, а нове завжди цікаве і завжди не знаєш, ну, що, який воно принесе результат. Але я думаю, що якщо люди взялися і зробили таку велику справу по цім організаційному етапі, то я думаю, що ці люди і далі всі разом будуть працювати так, щоб це було успішне. Бо нащо братися за справу, яка буде неуспішною? Я думаю, що все у нас буде добре. Я думаю, що для школи це дасть новий поштовх для того, щоб в якихось нових форматах працювати, для того, щоб давати дітям більш якісну освіту і створювати комфортні умови.
Місцеві жителі теж позитивно ставляться до об'єднання. У більшості кажуть, що це гарна перспектива.
Я вважаю, що об'єднання таке потрібне, Е, Люди будуть, м, громада буде об'єднана, тобто буде спільна якась думка. Я вважаю, що це добра справа.
Дуже добре ставлюсь до цього питання, тому що об'єднання це є саме ліпше, це буде самі на себе будуть робити. Ніякі не будуть давати податки, ну, тільки будуть на, на ті села буде йти податок.
Ну, я думаю, що потрібно, бо, як то кажуть, кожний газда знає, що вдома має зробити. І я думаю, що якщо у бюджеті територіальної громади буде направлені кошти, то кожен знає, як розпорядитися, він знає, куди по, по ті гроші потрібно вкласти. Я думаю, що це потрібно.
За словами сільського голови Матеївців, перше, що зроблять, коли механізм запрацює, створять місцевий ЦНАП. Далі відновлюватимуть школи, будинки культури та розвиватимуть інфраструктуру. Вікторія Ковцун, Дмитро Самарський, Т Р К «Карпати».